Я вирушаю в Україну.
I'm on my way to Ukraine.
Дехто з вас може хвилюватися за мою безпеку або дивуватися, чому я прямую в Україну, охоплену жорстокою війною.
Some of you might be worried about my safety or wondering why I'm heading to a country caught in the grip of a brutal war.
Моя місія проста.
My mission is simple. I'm going to Ukraine to share stories of resilience and give a voice to the 40 million locals who dream of peace in their homeland.
Я їду в Україну, щоб розповідати історії стійкості і дати голос 40 мільйонам людей, які мріють про мир на своїй рідній землі.
Days I'll be traveling from the charming villages in the west to the dangerous front lines in the east, where buildings look like this, that I can support Ukraine in this fight.
Дрю Бінскі, блогер, що об'їхав усі 197 країн світу, знову приїхав в Україну під час повномасштабного вторгнення.
Почнемо з короткого огляду моєї подорожі.
Let's start off with a recap of where I went.
Я, моя дружина і наш оператор Матей почали в Празі.
Myself, my wife, and our camera guy Mate, we started in Prague, and then we took a long train to Lviv, which is in western Ukraine.
Потім сіли на довгий потяг до Львова.
Бінскі провів 7 днів в Україні, проїхав понад 1000 кілометрів від Карпат до лінії фронту.
Після 15 довгих годин ми нарешті прибули до Львова.
After 15 long hours, we've officially arrived in Lviv.
Це прекрасно.
And it's beautiful.
Поки що життя тут здається доволі нормальним, але я розумію, війна десь поруч.
So far, life in Lviv feels pretty normal, but I know the war is lurking around the corner.
Щоб краще відчути місто і зрозуміти поточну ситуацію, я зустрічаюся зі своїм другом-українцем Маркіяном, який готовий показати мені все довкола і допомогти зорієнтуватися впродовж наступного тижня в Україні.
To get a deeper sense of the city and ongoing situation, I'm meeting my local friend Markian, who's ready to show me around and help me navigate my next week in Ukraine.
My friend Markian here is actually from Lviv.
Мій друг Маркіян звідси, зі Львова.
It's a nice place, dude.
Гарне місце, чувак.
Yeah, it's a very old city.
Так, це дуже старе місто.
Is this the westernmost big city in Ukraine?
Дрю Бінскі вніс Львів у свій топ-100 найпрекрасніших міст на планеті.
Yeah. People come here all over from Europe.
Місто Лева зайняло 37-му сходинку.
So everything seems to be open.
Усе, здається, працює. Магазини, кафе, бари, ресторани.
All the stores, cafes, bars, restaurants.
Усе відкрите.
Так, але якщо подивитися туди, наприклад, бачиш ту сіру коробку, це генератор, коли вибиває електрику через російські атаки.
Yeah, but if you look like there, for example, you see the gray box is generators. The power goes out because of the Russian attack.
У липні ми мали лише 16 годин електрики на день, тому що Росія знищує електростанції.
In July, we had 16 hours of electricity per day. It's because the Russia destroyed the power station. Here, restaurants are open, and because people want to like maintain this sense of normalcy.
Ресторани відкриті, бо люди хочуть зберегти відчуття нормальності.
Charming cafes, restaurants, cover.
На вулицях музика і кава, натовпи туристів наче нічого незвичайного, на перший погляд.
So if there is a rocket strike, that it would not. This main square of Lviv was never attacked, right?
Ця площа у Львові ніколи не зазнавала ударів, так?
Не можу сказати, що ні, але атаки тут бувають дуже рідко.
I would not say no, but it's very low. You know, I've seen so many Ukraine flags all around Europe, and now when I'm looking at the flag and I'm in Ukraine, it hits harder.
Я бачив так багато українських прапорів по всій Європі, але тепер, коли я дивлюся на прапор, перебуваючи в самій Україні, це зовсім інше відчуття.
Like almost every day, there is a funeral for the military servicemen, and you can see here the biographies.
Майже щодня тут відбуваються похорони військових. Ось тут їхні біографії. Сьогодні вранці якраз був похорон, просто кілька годин тому.
Funeral was today in the morning, so it just happened. I think it's very important for us that we don't not forget about heroes, that the war is still happening on.
Думаю, для нас дуже важливо не забувати про героїв, про те, що війна все ще триває. Ми не ховаємось від неї.
We don't hide from war. How come this is covered?
Вперше за усі свої подорожі Дрю чує сирену.
There is a lot of... For the first time, I'm hearing a siren go off.
Це перший раз у моєму житті, коли я чую сирену.
Holy shit, man. Right here in the main square of Lviv. That's crazy. I don't know what to do or think right now.
Я об'їздив увесь світ, але таке вперше.
Everyone's just kind of walking around being normal. This is my first time ever hearing a siren anywhere in the world.
І ніхто навколо навіть не реагує. Щось оголошують українською, мабуть, попереджають.
Traveled to every country. This is the first time.
Будьте обережні, летять ракети.
Nobody is bothered. Like, they're saying something in Ukrainian, probably like, be careful, missiles coming.
Сирена лунає просто з цієї церкви, а хлопці позаду мене спокійно стоять, ніби нічого не відбувається.
Coming from this church right here. But giraffe guy is just hanging out behind me. Like, I've never in my life heard a siren like that, ever.
Я ніколи в житті не чув нічого подібного.
What happened?
Що сталося?
Я схопила ноутбук, це дуже важливо, бо подумала, що так ніколи не знаєш, напевно.
Я щойно почув про ракетний удар по Львову, який стався кілька тижнів тому.
On the sad note of war, I just heard about a missile attack in Lviv that struck an apartment building a few weeks ago.
Ракета влучила в житловий будинок.
Мер міста повідомив, що було пошкоджено понад 50 будівель.
Markian says we can go to the actual street to check it out and learn more about what happened.
Маркіян запропонував поїхати на ту вулицю, щоб побачити місце удару і дізнатися більше про те, що сталося.
Keep in mind, we are over 1,000 kilometers to the Russian border.
Ми більш ніж за 1000 кілометрів від російського кордону.
Кілька тижнів тому сюди прилетіло 6 ракет і 12 дронів. Ракета влучила в житловий будинок, семеро людей загинули просто там.
Right there, you can see the top of it destroyed.
Загинула вся родина, троє дівчаток і мати. Вижив лише батько.
Це звичайна житлова вулиця, гарна, з бруківкою, старими будинками.
This is like a normal residential street. It's beautiful. There's cobblestone streets, old buildings, and the strike just hit this one building.
І удар прийшовся саме на цей будинок. Найстарша донька працювала разом із кількома моїми друзями. Вони готували молодіжний фестиваль, і вона загинула всього за 3 дні до його початку.
Ракета влучила в житловий будинок, школа за кілька метрів. Під час атаки дітей там не було, але страх залишився в кожному вікні.
Як ти думаєш, навіщо?
Війна така дурна.
Люди вбивають одне одного без причини, через клаптик землі.
І найстрашніше, ти ніколи не знаєш, чи наступного разу не влучить у твій дім.
Це школа, так?
Так, просто поруч.
Right next to the...
О Боже.
Я справді радий побачити сільську місцевість, познайомитися з людьми і зрозуміти, як їхнє життя відрізняється від міського.
I'm really excited to see the countryside, meet the villagers, and see how life compares to the city. But I'm hit with a heavy moment from the start.
Але вже на початку подорожі важкий момент.
So we're just driving and Markian points out on the road that this building was destroyed by a missile right here.
Ми просто їхали дорогою, і Маркіян показує. Ось ця будівля була зруйнована ракетою.
It's so sad. I mean, look at that. You can see all the destruction.
Прямо тут. Подивіться на це. Видно всю руйнацію.
It's so heartbreaking. Real taste of war and seeing destruction.
Це розриває серце. Справжній присмак війни – бачити все це на власні очі.
Дорогою на схід Дрю разом із командою відвідали одну із туристичних принад України – фортецю Тустань.
We pulled over in a random little village here, and there's a street market.
На вулицях базар бабусі продають свої домашні фрукти, овочі, горіхи.
All the babushkas are out selling their homemade fruits and vegetables and nuts because it's the season, and it's just a very nice life out here.
Зараз сезон, і життя тут виглядає дуже затишним.
From my understanding, the war and combat has not affected these small communities in Western Ukraine and the countryside.
Як я зрозумів, війна майже не зачепила ці маленькі громади в Західній Україні, особливо в сільській місцевості.
I think life here is just as it is. Of course, things are more expensive, there's inflation, they probably have friends and family who have been injured, but I mean, as far as like bombs dropping on these houses, I think that it's been pretty, pretty normal.
Життя тут іде своїм ходом. Звісно, ціни зросли, інфляція, у багатьох є друзі чи родичі, які були поранені. Але якщо говорити про вибухи чи ракети, здається, тут усе більш-менш спокійно.
Over here we have bow and arrows, and if you shoot them, it goes straight to the face of Putin.
Ось у нас є лук і стріли. Якщо вистрелити, то прямо в обличчя Путіну.
We were in small little villages here, and we saw this lovely lady with fresh grapes.
Ми їздили маленькими селами і побачили чудову жінку, яка продавала свіжий виноград. О так, боже мій! Такого смаку в США не знайдеш.
Oh yeah, oh my god.
У нас виноград без кісточок, а тут справжній, насичений.
Can't get the flavor in the US. Our grapes don't have seeds.
Далі в маршруті американця столиця Київ.
Ми щойно прибули на головний вокзал у Києві, але близько півгодини тому пролунала повітряна тривога. Тож ми не могли вийти через головний вхід, довелося підніматися назовні через підземний перехід. Зараз трохи після 5-ї ранку комендантська година щойно закінчилася, і люди знову починають виходити на вулиці. Ми просто шукаємо таксі, щоб доїхати до готелю і трохи відпочити. Відчувається, повітря в столиці важче, коли розумієш, що ти в місті країни, яка живе у стані війни.
А вночі одна з найстрашніших ночей його життя.
Так, це ракети.
Ти впевнена? Це справді звук ракети? Зараз перша ночі, і знову лунає повітряна тривога.
Послухайте це повідомлення. У Києві оголошено повітряну тривогу. Наполегливо рекомендується спуститися в наше підземне паркування на мінус другий поверх.
Чорт! Ми щойно почули вибух. Ти чула це?
Здається, вибух буквально 2 хвилини тому.
У мене серце вискакує з грудей, коли ми спускаємося в бомбосховище. Там повно людей. Гості готелю лежать на розкладних ліжках, розкиданих по всій кімнаті. Матей щойно написав, що бачить дрони і вибухи просто за вікном. Я ніколи в житті не переживав нічого подібного. Це страшно. Це, мабуть, найхимерніший досвід, який у мене коли-небудь був. Добрий ранок з Києва. Це божевілля. Виходиш на вулицю і бачиш, як відкриті кав'ярні, люди сидять, п'ють каву, спілкуються, наче нічого не сталося. Тепер я повністю розумію, і тепер я по-справжньому співчуваю людям в Україні. Розумію, як вони переживають цю війну. Бо я сам щойно відчув це на собі, а вони живуть у такому стані вже стільки років. Це просто жахливо. Ми проїжджаємо повз найбільший аеропорт України. Він повністю закритий. Минулого разу, коли я був тут, я саме через нього летів. Але під час війни він не працює. Чого ти очікуєш побачити в Харкові?
Думаю, це дуже живе місто, одне з найяскравіших прикладів української стійкості.
Харків під обстрілами чи не щодня. Місто вкрите слідами вибухів.
Ми щойно вийшли з кав'ярні буквально на кілька кроків, і перед нами повністю зруйнована будівля. Я не бачив такого масштабу руйнувань із часів Сирії у 2019 році. Абсолютний жах. Схоже, шматки цього будинку от-от обваляться просто над нами.
Це просто спустошує.
Here in the main square of Kharkiv,
Але попри це життя в Харкові триває. Діти вчаться в укриттях під землею, а після уроків танцюють та змагаються.
Після всього, що ми побачили, так багато руйнувань, здається майже нереальним опинитися в одному з найжвавіших торгових центрів Харкова. Ще одне нагадування про те, що життя продовжується, навіть попри постійний страх. Усередині проходить великий танцювальний конкурс. Дуже круто. Ти колись думала, що будеш на танцювальному шоу в Україні?
Ой, не знаю.
Україна за ці 7 днів була справжніми американськими гірками емоцій. На кожну мить радості і тепла, коли ми сміялися за обідом чи спостерігали, як діти граються на вулиці, припадало щонайменше дві миті болю і страху. Війна не щадить нікого. Вона руйнує долі всіх, хто в неї втягнутий. І в ній немає переможців, бо щоразу програє людяність. Але якщо я виніс із цієї подорожі щось одне, то це усвідомлення: українці мають незламний дух. Навіть у найтемніші часи їхня стійкість і надія сяють яскравіше за весь хаос довкола. Це нагадування про те, наскільки потужним може бути людський дух, коли він стикається з найтяжчими випробуваннями.
Україна для Дрю Бінскі стала не просто одним з пунктів зі 197 країн світу. Це країна, де посеред війни люди усміхаються, варять каву, будують укриття для дітей і продовжують мріяти про майбутнє.
Я б сказав, що вся ця поїздка в Україну, весь цей досвід змінив мене як оповідача, змусив мене усвідомити, що є важливим у цьому світі, змінив як людину. Наприклад, ми скаржимося, що розрядився акумулятор телефону, чи ми хочемо купити новий телевізор для дому. Ми переживаємо, бо дівчина розірвала з нами стосунки. Але ці люди втрачають свої життя. За що? Щоб бути українцями? Це дійсно дало мені перспективу і сформувало мене як людину. І я завжди буду говорити, що це була одна з найважливіших поїздок у моєму житті, коли я сиджу тут і дивуюся на ці прекрасні будівлі. Україна завжди займала особливе місце в моєму серці. Я завжди вказував її як одну з моїх улюблених країн у всіх тих списках, які я складав протягом останніх 10 років. І я скажу, що зараз я безмежно закоханий у цю країну. І суть у тому, що як ютубер, як оповідач, я маю унікальну можливість пролити світло на цих людей, на Україну, щоб їхні голоси були почуті і мали вплив. Можливо, ви більше не бачите заголовків про Україну та Росію, тому що це вже не новина після стількох років. Але я сподіваюся, що ці свіжі історії дали вам нове бачення, трохи просвітили вас щодо ситуації та познайомили вас з дивовижними людьми України.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.